І так, доброго дня всім. Сьогодні ми будемо запускати стрімочок. Будемо відкривати коробочки, купив їх штук сто п'ятдесят. І що? І будемо пробувати відкривати. Може, надіємося, виб'ємо танчика, якщо ні, то докупимо ще обов'язково. Бо там дають премію, дають всякі там плюшечки, в'юшечки. Там дуже багато всіляких таких танчиків. Дуже багато всіляких танчиків. І так, що у нас є? Скоренько побіжимося по танчиках. Ну, чесно, всіх танчиків не знаю. Пару маю, скільки маю? Три маю. Так. Так, що ці з себе представляють, я без поняття. Давайте будемо знайомитися разом з вами, якщо хтось не знає. Ну що, такий в нього вигляд. Sentinel називається. Такий в нього вигляд буде. Що по модулях? Так, пушечка. Що в нас пушечка? Середня шкода триста дев'яносто. Пробиття маленьке. Снарядів у магазині. Ага, ну розкид нуль тридцять п'ять. Це непогано, це нормально. Так, наступна у нас машинка. Двостволка. Угу. Так. Що по пушці? Середня шкода триста дев'яносто, середнє пробиття двісті сорок п'ять, двісті дев'яносто чотири, як для дев'ятки, це трошки. М-м. Ну, таке. Ну да. Так, дальше. Об'єкт п'ятсот дев'яносто. Ага. Ага. Лючки в нього присутні. Ну окей, ну ладно. Ага, це система дозаряджання. Ага. Ну, прикольно, такого ще не було. триста двадцять, триста двадцять, двісті тридцять вісім. Ну, таке в них пробиття собі. Так, Д З Т я маю, Вазіка маю. Їх маю. Так, Сфакс, до речі, я хотів собі Сфакса. Але. Але, але, я був промахав оце, оце як ж, не пам'ятаю, що там було, що за що його давали. Ну, прикольна машинка, я би хотів цю ПТшку. триста дев'яносто, триста дев'яносто, о, тут триста двадцять. <laughs> Ну окей. Ну тут розброс нуль чотири, ну да ладно. Так, і в нас ПТшка нова. Ага, ну лючок тут по-любому його будуть всі шили в лючки. Це сто процентів. А, що у нас по пушці? триста дев'яносто, триста дев'яносто, двісті дев'яносто чотири. Ага, нуль тридцять вісім, нуль двадцять сім. Подвійного зведення тут система. Ну круто, круто. Ну прикольно. Так, що в нього? Я забув показати, що в нього по цьому лобовій броні? Живучість. Це що броньова корпусу сто шістдесят п'ять. А, то він шиється всюди. Коротше, менше з тим. Ну да ладно. Що, приступимо до коробочок. Будемо відкривати, напевно, що я думаю, по п'ять. Я, коротше, тут нечайно п'ять відкрив, ну да ладно. Так, анімацію, думаю, ми заберемо. Так, давайте спочатку, думаю, по одній. Буде цікавіше трошки. Так, наступна. Кредити, преміум, золото. Наступна. Особливий резерв. Шурка.
Кредити. Ну, поки що, ну, поки що нічого цікавого. <laughs> Дальше. Угу. Угу. Ага. Ну, можна тут підзаробити трошки. Ну, тут дуже, якщо чесно, то вигідно купувати оці ці коробочки завжди, якщо є щось такі коробочки, завжди їх купую, тому що там і золото, і кредити, і резерви, і танчики там, все. Так, досвід бойовий. Вільний, точніше. Вільний досвід. Так. Танчиків тут скільки можна вибити? Якщо там сорок. Математиці не дуже сильний зараз, скаже моя вчителька математики. Що ти робиш? <laughs> Провів свій час. Ладно, вот. Дальше, супер. Ай, давайте вже по це йде. Давай п'ять. Угу. Що, де той танчик мій? Так, поки що ще нічого людського. <laughs> Так. Так, добре. Ну, мені зараз, якщо чесно, срібло не помішає. Було б доречно тут мені. Так, певно, є танчик. Є. Угу. А, це ПТшка. ПТшка оця остання, що я показував. Щоб броні немає. <laughs> Так. Ну що? ПТшка, тримайте. Тримаю. Окей. Так, перший є. п'ятнадцять тисяч. А, ляфа. Так. М, Так, мені тут треба ще настроїти. Забув. Так, отак буде. Добре. Е, так. Ну, вільного досвіду я зроблю досить. <laughs> Йой, то прийдеться ще зараз купувати сто п'ятдесят. Знаєте, надіюся, скільки там мені треба вибити танків? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять танків треба вибити. Вибив поки що тільки один.
Ну, дає такі плюшечки, та, сім днів преміуму, там п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Де танки? О, давай танка мені. А що? Що скажи? Сфакс. Є. Є цей танчик, є, маленький. Я ж там нажав через тебе. Супер. Так, сорок шість. Модулю наявності. <laughs> сорок шість і ще сорок шість. Ну окей, давайте. <laughs> Якраз, що три танчики має випати. сто п'ятдесят коробок. сто п'ятдесят коробок, три танчика. Досить непогано. Якщо повезе, то може випити чотири, бо я якось відкривав Раум Фалі, чи як воно там називалося, то випало. Мені що мало бути з двох, то випало. Що мало бути з одного. Блять, знову. Коротше. <laughs> Так, так. Давай, давай. Так. Ну, де? Дайте ще один танчик. Що скажеш о останньому? <laughs> Останній коробці. Що там? Це Sentinel вроді би цей. Останній. Ну та, Sentinel. Угу. То що виходить? За сто п'ятдесят коробок я вибив а, три танка. Так, три танка. Так, дивимося, що у нас по золоті. Я плюс-мінус пам'ятаю, скільки в мене було. А, так. По золоті п'ять тисяч золота, плюс-мінус. Кредитів досталь. У мене було сім лямів, зараз в мене дев'ятнадцять. А, і плюс вільний досвід. Не знаю, мені, я вважаю, що це вигідна, вигідна штука купувати оці коробки. По-перше, ти маєш вільний досвід, можеш собі відкрити нову машинку якусь за вільний досвід. Е, плюс ти маєш кредити, що можна купити наші одинадцятки. І плюс золото. Зараз це все, щоб за ті гроші, що я потратив. Зараз три тисячі шістсот. Так, три тисячі шістсот вроді би. І зараз, щоб купити оце все, там треба було приблизно, я, я не знаю, ну, ну більше. Багато більше. І от. Круто. Якщо, ну, круто. <laughs>